Привіт усім! Вітання на каналі 7 днів. Раді вас знову бачити. Ну а у нас нарешті ясна погода. Можна трішечки пройтись, подихати свіжим повітрям і помилуватися чудовими краєвидами, затишними куточками, а їх у нас ще мало. Хто бував у місті, той це підтвердить 100%. І нагадуємо вам про те, що у нас на каналі з'явилось нове відео, у якому, власне, йдеться про історію садиби з нуля. Тому, хто ще не бачив, спеціально для вас залишаємо посилання. Надалі хочемо зазначити, що наразі тиждень, який розпочався, обіцяє для нас бути доволі насиченим, але й водночас цікавим. Тому спробуємо скрізь встигнути і про все вам відповідно вчасно розповісти. І ще кілька приємних новин. Минулого тижня команда vidIQ, так, це такі спеціалісти, які, скажімо, знають трошечки більше, ніж ми з вами <laughs> про YouTube, і вітають саме тоді, коли є певні досягнення. То от минулого тижня ми отримали два листа. У першому команда vidIQ вітає із першою сотнею підписників, а у другому листі вітає із тим, що у нас перших 25 тисяч переглядів. Отже, дякуємо вам усім за те, що підписуєтесь, за те, що переглядаєте наші відео. Робіть це і надалі, а ще коментуйте, діліться враженнями, бо усе це разом допомагає розвивати наш з вами канал. Ну а наразі вам кажемо не до побачення, а до скорої зустрічі. Отже, побачимось!
Чого? Ого. Це не ніч версія України.